Чому саме зараз вам сказати не можу, але чому для мене особисто це хороша новина? Тому що Австрія весь час займала таку, знаєте, позицію не дуже прихильну до України. Ну, в принципі, вони позиціонують себе так з моменту завершення Другої світової війни, з низки причин, і історичному вимірі також. Але от нині те, що Австрія стала, ну, фактично на сторону України, я це так розцінюю. Ну, звісно, не можна 100% говорити, то це більш ніж очевидно. Тому що ця нейтральність, яка була характерною для періоду після холодної війни у Європі та загалом і світі, яку навіть і нам намагалися нав'язати до початку широкомасштабного вторгнення, вона сьогодні показала свою непродуктивність. Навіть ті ж самі країни, якщо брати до уваги Фінляндія, Швеція, ну Фінляндія в силу обставин, Швеція, так, вони все-таки долучились до НАТО, та навіть Швейцарія, яка супернейтральна, і то вона поволі, але долучається до санкційної політики проти Європейського Союзу. Відтак те, що Австрія, от буквально нещодавно візит президента Сербії до України Вучича, це все якраз такі хороші сигнали для нас і погані для Кремля про те, що, ну, їхніх союзників у Європі буде не так багато, принаймні з тих, що залишилися. Ну, союзників, звісно, це я голосно говорю, але так, партнерів, прихильників, їх буде не так багато, і вони все-таки будуть схилятися до демократичного табору країн світу, і в тому числі це означає, що посилення впливу Росії у Європі зменшується. Я особисто так це читаю, бо загрози, які сьогодні є саме через поширення російського порядку денного в Європі, вони, ну, дуже-дуже серйозні, їх недооцінювати не варто. Партії політичні, які ще там вчора були десь на задворках, десь на задньому дворі, як та ж сама альтернатива для Німеччини, вони сьогодні набирають обертів, хоча вони себе позиціонують як, знаєте, окрема думка в демократичному таборі європейської спільноти, але, ну, ми ж розуміємо, що за них чи із них і стирчать вуха російської пропаганди. Тому візит в цьому контексті я Зеленського вважаю дуже-дуже вдалим. Чогось очікувати проривного від Австрії я особисто, ну, скажу відверто, не маю. Але те, що по дорозі до Канади дійсно президент завітав до цієї країни і провели спільний показовий брифінг, прес-конференцію, де досягли згоди щодо підтримки України і так далі, це важливо, справді важливо.
Пане Валерію?
Студія?
Ага, так, чуємо вас.
Так?
Знаєте, хотілося б ще, ви згадали росіян про те, що у них менше є союзників в Європі, з урахуванням цих зустрічей із президентом Сербії, з президентом Австрії, які були нейтральними. Як ви розцінюєте заяву, яка пролунала від заступника голови МЗС Російської Федерації? Буквально сьогодні її поширили багато засобів масової інформації про те, що Росія потребує від України знищити західну зброю для завершення війни. От ви вже знаєте, від росіян багато чого чули, особливо від посіпак Лаврова, а це один із них, його заступник. Багато чули вимог до України нереальних. Як ви оцінюєте, це щось нове, як ви розцінюєте цю заяву?
Ну, ви знаєте, перше, що на думку спадає, ну як можна оцінювати подібні заяви росіян? Ну, адекватно ніяк, тому що неадекватно.
Ну, а чому вони їх вкидають в інфопростір?
Дозвольте.
Угу.
Да, дозвольте. Справа в тому, що дійсно оцінювати якось притомними словами те, що вони говорять, ну неможливо, тому що вони говорять речі, які є, ну, нездоровими, нерозумними і взагалі, ну, от я пригадуючи дискусії навіть до початку широкомасштабного вторгнення в студіях, де були присутніми часто проросійські колеги, то вони говорили про те, для чого Україні озброюватись, ви що, на когось нападати збираєтесь? Я кожного разу говорив, нам потрібно озброюватись, щоб росіяни на нас не напали. І коли Росія говорить, приберіть зброю, і тоді, і нині вона стверджує єдине, що вони подолати, перемогти Україну в нинішній ситуації не можуть. Саме тому, що Захід нам активно допомагає. Ми стояли перед серйозною загрозою зараз взагалі опинитися сам на сам із російською агресією. Це було очевидним з початку інавгурації, після інавгурації новообраного президента Дональда Трампа, оскільки очікувати допомоги від Сполучених Штатів Америки не варто було ще з літа минулого року. Якщо Трамп перемагає, це було тоді вже очевидно, він говорив, що ну не буде Україні допомоги. А всі його бравади про те, що я дам стільки Україні зброї, щоб вони знищили Росію, ну виявилися не більше, ніж передвиборчим гаслом. На сьогоднішній день, коли росіяни говорять про те, що їм заважає західна зброя, це якраз є свідченням тому, що однією із головних, не найголовнішою, наголошу, однією із головних причин того, чому вони не досягають максимальних успіхів в Україні, є саме допомога вже Європи. Європа стає суб'єктною. Їм не подобається те, що Європа допомагає. Вони переконали, переламали до коліна Європу у питанні присутності їхніх військових навіть після можливого припинення вогню. Зараз чим далі, тим більше ми бачимо заяв про те, що військові ні Великої Британії, ні Німеччини, Польщі та і Франції, думаю, Фінляндії не будуть присутні в Україні ніхто. Після того, як буде досягнуто домовленості про припинення вогню, принаймні так поки що вибудовується сценарій. Але допомога західна їм суттєво заважає, тому що перша головна причина, яка їм сьогодні не дає можливості здійснити всі свої плани в Україні, це Збройні сили України, які підтримують українці, і в тому числі західні наші партнери. І зброя, яку нам передають, вона дуже суттєво цьому допомагає. Тобто є два фактори. Вони хочуть прибрати один, ну а далі будуть говорити про інший. Давайте зменшуйте війська, зменшуйте кількість Збройних сил України, обмежуйте виробництво далекобійної зброї. Звісно, на це ніхто не піде, на це ніхто приставати не буде, тому що ми розуміємо, наслідки таких рішень, якщо ми на них погодимося. Росія саме це сповідує. Але, знаєте, такий примітний момент. Дістали чиновника третього ешелону і давай, мовляв, ти йди говори. Тому що раніше всі заяви, які лунали від того ж самого Лаврова, вони не працюючі. Ну, тому що це, вибачте, ідіотизм вищого гатунку вимагати від держави здатися в полон. Фактично так це означає. Ну, я це читаю. І для будь-якої суб'єктної держави це, ну, неприйнятна позиція. Яскравий приклад тому Ізраїль, який боронить себе і своє право на існування і дуже правильно вчиняє, що знищує у силовий спосіб диктатури, які заважають йому жити, які не дають йому жити, тому що для них зараз це екзистенційний вибір жити або не жити Ізраїлю, і для нас так само. Тому я, ну, зараз однаково бачу позиції на міжнародній арені Ірану, Китаю, Північної Кореї і Росії. Це оця візла, з якою треба серйозно боротися, і керівництво України вже неодноразово говорило, що врешті-решт ми маємо покласти цьому край, і західні партнери мають цьому нам допомогти. А ще раз наголошую, ця заява – демонстрація того, що Захід допомагає. Мало, але є допомога.
Пане Валерію, ви згадали зараз Ізраїль, взагалі ситуація на Близькому Сході. Наскільки вона відтягує увагу від України? Можливо, це добре, можливо, це не добре, але що нам слід розуміти, як будуть там розвиватися події в українському контексті теж?
Є думки про те, що це відволікає увагу. Я, якщо це заперечуватиму, звісно, буду нещирим. Ну, направду. Навіть Велика Сімка сьогодні одним із питань буде розглядати в тому числі Близький Схід. Часто вони про нього говорили. Треба згадати історію 7 жовтня 23-го року, тоді також увага була певною мірою переключена, і ракети, які мали нам прийти, пішли туди, і системи протиповітряної оборони. Є навіть підтвердження на офіційному рівні з Пентагоном з приводу цього. Але, друзі, є один дуже позитивний момент, як на мене, від цієї всієї історії, яку розпочав Ізраїль проти Ірану. Знищення саме терористів і диктаторів, які заважають жити. Це зло, яке сьогодні карається в силовий спосіб. Ми постійно говоримо про те, що зло в Кремлі має бути покаране. Тому що оце загравання і Трампа, і з Путіним, нехай буде посередником, проти чого Європейський Союз виступив, я маю на увазі посередником у переговорах Ізраїлю та Ірану, і інші паси в бік Кремля, це якраз демонстрація того, що світ не готовий карати зло. Ізраїль демонструє і показує, і вказує всьому світу. Зло має бути покаране. Тому у Кремлі дуже збентежені. Звертаю увагу, що впродовж десь 15 годин вони думали, яку зробити заяву, кого підтримати. Чи Ізраїль, з яким у них дуже гарні стосунки, чи Іран, який є їхнім союзником. Ну, Іран навіть сьогодні вже ратифікував угоду, бо росіяни це зробили раніше про стратегічне партнерство між цими двома країнами. І потім вони таки взяли сторону Ірану, тому що за своєю суттю вони вже на підсвідомому рівні розуміють і знають, не можуть цього відкинути, що вони таке ж саме зло, як і Тегеран.
Тому що Тегеран впродовж десятків років записав собі після революції 79-го року у стратегічні плани знищення Ізраїлю як держави. Росія так само прописала це у своїх стратегічних планах – знищення України як держави. Те, що сьогодні держава, на яку зазіхають, показує здатність і спроможність жити і відстоювати своє право на існування, це робить Ізраїль. Це якраз демонстрація того, що зло буде покаране. Я так це зараз бачу, і це дуже гарна історія. Є нам негативні моменти, пов'язані з газом і нафтою, але, як кажуть, ми і це переживемо. Були в нас і складніші часи.
А які ваші очікування найближчим часом від Дональда Трампа? Чи вони взагалі досі у вас залишились?
<laughs> Досі залишилися, чи вони в мене були? Я, друзі, дивлюся через кризу, яку створив Трамп в Європі, на кризу, як на можливості. Тому що якби ми мали умовно зараз якогось Байдена у Білому домі, от ми далі з вами б говорили, щоб Україна не програла, щоб Росія не виграла, давайте будемо підтримувати і постійно і так далі. Європа сиділа б рівненько і в теплих своїх кріслах, їла б круасани біля Ейфелевої вежі, і все в них було просто прекрасно. Сьогодні Європа збентежена. І навіть оця криза, яку створив Трамп, справді так, Трамп, погрожуючи зменшенням допомоги Європі, вона дала змогу сьогодні Європейському Союзу розглядати ключове питання. От, ну, нам на перший погляд може видаватися, ну, принаймні така моя думка, що ця ініціатива, ну, нічого не вартує. Я маю на увазі зараз включення до витрат 5% країн Європи, і не лише, які є членами НАТО, на вимогу Трампа видатків для України. Тобто, що відбувається? Гроші, які вони передбачають для власної оборонки, будуть передаватися для оборонки їхньому фактично союзнику. Неформальному поки що, я маю на увазі нас. Але <laughs> в реальності це так і є. Чому ж росіяни такі збентежені? Тому що вони розуміють, тепер фінансування України буде на системній основі. Раніше була ініціатива від Естонії про те, що вони затвердили її в парламенті, щороку виділяти Україні, якщо не помиляюсь, 0,5% ВВП на оборонні витрати. І ці гроші надходять. Там сума невелика, близько 100 мільйонів доларів. Якби кожна країна це так робила, а зараз до цього рухається, то в нас би не було б зовсім проблем з військовою допомогою. І це означало, що Росія ніколи не зможе виграти цю війну. І для Кремля це була б серйозна сьогодні проблема. Тому політика Трампа, попри те, що вона неприваблива, і вона справді дуже неприваблива для Європи, але вона сьогодні змушує саме цей Європейський Союз та Європу поствоєнну після Другої світової війни змінити свої підходи до власної безпеки. Це, от, ну, знаєте, звучить як якийсь, вибачте, сюрреалізм. Подбайте про власну безпеку, подбайте про власну безпеку. Ну, як діти малі. Ми тут їх відстоюємо, щоб росіяни не напали. Америка через кризу, яку створює Трамп, Трамп це робить підсвідомо.
Зараз їх змушує витрачати більше грошей на оборонку, і вони це роблять. Тому я, ну, все-таки хочу сказати, що ми мусимо розуміти, що у Сполучених Штатах Америки президент сьогодні один, він Дональд Трамп. Він ще буде президентом щонайменше 3,5 роки. Я не думаю, що там його переберуть на другий термін, але незалежно від того, ми маємо працювати з цим президентом. Ми мусимо розуміти, що іншого там немає. І нам треба зорієнтуватися в цій ситуації. Ну, до речі, Європа із нами зробили дуже правильні речі після скандалу в Овальному кабінеті, налагодили дипломатичні стосунки з Трампом і вибили у нього всі козирі, абсолютно до єдиного. І навіть ініціативу його щодо посередництва Путіна сьогодні розкритикували публічно. Це вказує на те, що Європа повертає свою суб'єктність, вона стає частково автономною, але не розриває євроатлантичну співпрацю. Ну, друзі, це, я вважаю, от майстерність зовнішньої політики між державами для того, щоб і мати власну безпеку, але і ще раз наголошу, це для нас от криза, це для нас нові можливості. Так, це треба сприймати.
Пане Валерію, дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Дякуємо, що поділилися своїми думками.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.